Точно не скажу, скільки часу я працюю зі штучним інтелектом, створюючи описи до відео Академії мільйонерів, роблячи програми, прогріви і, відповідно, на моїх дописах, на тих цінностях, які я закладаю, на ті питання, які я йому ставлю. Штучний інтелект, він навчається, да, має свою базу знань про Академію мільйонерів. До речі, буде цікаво, що вам видає штучний інтелект по запиту Академії мільйонерів. Дивіться, як ми з ним спілкуємось. От зараз я йду на шоу високих вібрацій, і там зі сцени мені необхідно <laughs> буде про Академію мільйонерів щось розповісти за 2 хвилини, щоб. А цільова аудиторія – це експерти, які знаходяться. Ну і, відповідно, раджусь, яку інформацію, що саме подати для того, щоб, да, бо цільова аудиторія – це саме експертна фокус-група. І от я в нього питаю, чого для експертів онлайн вже занадто, і чим Академія мільйонерів може бути новим ковтком повітря. На що штучний інтелект відповідає? Це сильне питання, і ось чесна, точна відповідь. Чого для експертів вже занадто? Вічні марафони та запускові воронки. Експерти втомились бути вітриною, яка постійно продає. Вони хочуть працювати по суті, а не лише формувати прогріви. Гра в образ замість справжньої самореалізації. Соцмережі змушують тримати маску. Завжди успішного, ідеального, безпомилкового. Це виснажує, спалює і вбиває натхнення. Знецінення експертності. На ринку надлишок швидких коучів. І справжні експерти почуваються ніби на ярмарку, де глибину не чують, а шукають дешево й швидко. Самі по собі в бігу за результатами. Немає ком'юніті, де експерт не конкурент, а частина екосистеми, де можна рости, ділитись, отримувати підтримку. Відсутність довготривалої моделі. Багато працюють від запуску до запуску, не маючи стабільної живої структури, яка розвивається разом із ними. А що таке Академія мільйонерів для експерта? Це новий ковток повітря, бо тут можна бути собою, без гонки, без глянцю, без тиску. Тут цінується глибина, мудрість і реальний вплив. Ком'юніті рівних, де ти не ще один експерт, а частина синергії, яка збагачує всіх. Тут не вчать зверху, тут зростають разом. Платформа дій, а не лише контенту. Академія – це можливість впроваджувати знання в реальні проекти, монетизувати досвід і бачити результат у життях інших. Система, а не хаос. Тут є структура, факультети, середовище, довготривала модель співпраці. Ти будуєш капітал, а не просто гучність. Місце, де експерт теж людина і має право на підтримку, на помилку, на натхнення, не лише на результат. Якщо ти давно відчуваєш, що ринок тісний, а твоя глибина не вміщується в шаблоні, тоді Академія мільйонерів створена саме для тебе. Приєднуйся, дихай на повні груди, будь почутим і заробляй на істинному. От так от штучний інтелект сприймає і відображає ті цінності, які я йому щоденно прививаю, які я в нього питаю, як донести до людей ті цінності, які в мене живуть всередині і на яких я об'єдную людей.